Це місце оповите таємницями, легендами та історіями. Одеські катакомби – найбільша мережа підземель у світі, що тягнеться на понад дві тисячі вісімсот кілометрів. Аби зберегти цю унікальну спадщину та відкрити її для досліджень у віртуальному форматі, в Одесі стартував проєкт з їхнього оцифрування. Одеські катакомби вважаються найбільш розгалуженими підземними лабіринтами у світі. Саме тому збереження цього унікального об'єкта нематеріальної культурної спадщини у цифровому форматі є надзвичайно важливим.
Цієї водички. І, до речі, печер в Одесі, ну, неймовірна кількість.
Дослідники катакомб кажуть, підземелля постійно змінюються, а до деяких частин уже немає доступу, тому варто поспішати.
Просто фотографія – це одне, а от походити по цій моделі – це зовсім інше враження. Тобто, по-перше, це популяризація нашої спадщини. По-друге, ми от і цим проєктом катакомбним, і музейним ми хочемо привернути увагу до того, що зараз в Україні, і в Одесі, зокрема, наша спадщина, вона у великій небезпеці. І от просто, щоб люди побачили, що у нас є, і наскільки для нас важливо її зберегти.